Забудьте все, що ми знімали до цього, тому що сьогодні у нас новий формат. Мене звати Савчук Олексій, я засновник ріелторської компанії «Novity» в Одесі. Ми на будівельному майданчику ITown від будівельної компанії «Простір», і сьогодні з нами представник забудовника. Знайомтесь, це Катерина. Вона працює у відділі продажу будівельної компанії вже майже п'ять років. З її допомогою більше ста п'ятдесяти клієнтів придбало нерухомість у цього забудовника. Сьогодні вона не тільки розповість нам про ITown, а й відповість на незручні питання, які я знайшов у коментарях до відео про цього забудовника та його проекти у різних джерелах. А перед тим, як ми почнемо, перевір, чи підписаний ти на канал, підпишись, якщо ні, і підтримай нас лайком та коментарем, аби якомога більше людей побачило це відео. Так, скажи, будь ласка, перше питання з приводу того, що тут раніше будувався ем, столичний забудовник, мав бути житловий комплекс «Арт-квартал», і вони відмовились по якійсь причині від цієї забудови, а ви взяли і почали будувати, і що їх відмова ґрунтувалась на якихось там об'єктивних причинах, так скажемо.
Угу. Е, чесно, це було дуже давно. Ми, по- у нас був старт продажу у двадцятому, у двадцятому році, да. Я ще пам'ятаю, оцю, ми там стояли, і там <clears throat> буквально пару свай було вдавлено по блоку А. То я хочу сказати одне, що просто, ну, напевно, вони не справилися, а ми така компанія будівельна, яка справляється з усіма труднощами, бо в нас працюють дійсно дуже класні професіонали в плані, е, ті, хто розуміють, як будувати. Тому що це унікальний комплекс, у нього так є перепад висот, і ми просто знаємо, як зробити так, щоб тут було дійсно вау, дійсно круто, що в центрі міста з'явиться надзвичайно крутий комплекс, ще й такий неоднозначний, не, е, ще й, е, ти ж бачиш, що у нас блок Є е, один фасад, блок А другий фасад. Ці остальні будинки, вони теж будуть, ну, в одній стилістиці, але один від одного трохи різнитися і один одного доповнювати. І це буде вау.
Е, одразу питання, чи сусіди, які тут поруч проживають, чи не проти вони такої забудови, тому що я знаю, що завжди люди знайдуться, які кажуть, ви унічтожаєте місну там колорит. Що взагалі кажуть?
Зараз вже ні. Е, Зазвичай сусіди <clears throat> завжди проти, тому що будівництво – це завжди якісь незручності.
Ну, для них в першу чергу.
Завжди шум, да, і все остальне.
<laughs>
Ну, е, я хочу сказати, що ми, коли будуємо, ми намагаємося зробити так, щоб і сусідам було потім комфортно, і вони дивилися і крас-, ну, дійс-, дійсно говорили: вау, оце класно, ще й переїжджали до нас. Зачастую так і буває, ці вже всі сусіди, що тут, вони точно щось у них тут є. В якомусь із цих будинків, або якась комерція, або навіть паркінг може бути, ну щось повинно бути.
Як кажуть, не можеш щось перемогти, очоль його, або стань частиною.
Да, да, да. От таким чином, як ми зараз піднімаємося, да, тут будуть заїжджати автомобілі і будуть заходити люди.
Е, з часом ми відкриємо і там зробимо благоустрій Софіївської, і люди зможуть заходити вже, тобто спускатись по красивій території зеленій.
Так, це блок Є, правильно?
Да, це блок Є.
Він же ж виходить на парк Жванецького.
Там буде вихід, поки що ми не м- там зараз вийде на парк Жван- е, Жванецького, а пот- а потім ще можна буде вийти звідти. Зовсім недавно вже розпочалися е, монолітні роботи. Тобто там активно щ- зараз ведуться роботи для того, щоб ми могли ви- е, будувати, да, будувати, будувати, таким чином ще й е, укріпляти ту стіну.
Будувати, виганяти поверхи.
Ну, це е, першочергова наша задача. Ми вже там вистроїли, і з, з тої сторони теж ми е, вистроїли стіну, і це саме найважливіший момент, який повинен бути перед здачею дому. Тобто там, наприклад, люди під'їхали, можуть поставити машину і зайти, там є вхід, і можна зайти прямо в блок А і піднятися.
Угу.
Е, Тут ось якщо ми заїжджаємо, це паркінг. Ось це перший поверх, це комерція. Це все буде закриватись, насипатись. Паркінг.
А, тобто тут буде в- піднято.
Да, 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 да. Да.
Так, ще одне питання. Е, Це у нас по документам все комерційні приміщення, правильно я розумію?
Так, да.
Квартир тут документально квартир е, юридично немає.
Е, ну, тільки в блокі С він поділений по зонінгу. Половина будинку, яка ближче до, е, у нас до Приморської, йдуть апартаменти, а половина е, до Софіївської йдуть квартири.
І найчастіше питання те, що тут будуть комерційні тарифи на електроенергію, в три рази більше будуть платити люди, які купили тут квартири.
Угу.
Взагалі, як з цим е- справи?
Я, це, це взагалі одне з найважливіших, найважливіших запитань, е, які в першу чергу з'являються у людей, коли вони с- чують слово апартаменти. Ми вже, нас, е, працюючи довго в компанії, ми вже до цього звикли. Було е, в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли у нас перші апартаменти з'явились, було набагато в- е, важче доказувати е, тій людині, яка вже купила навіть, да, що тут будуть е, житлові тарифи і розповідати. Зараз я можу спокійно взяти, бо в нас апартаментів, саме е, будинків, у яких е, йдуть апартаменти квартирного типу, набагато більше, ніж будинків, комплексів, де йдуть чисто квартири.
Угу.
Тому я просто можу з е, кожного комплексу, який вже зданий, а це близько десяти комплексів, взяти просто е, квитанцію на світло і просто показати.
О, було б непогано, якщо ти б нам їх відправила скріншоти, а ми отут відео тут внизу десь або зверху вставимо, щоб люди побачили наочно, що це дійсно так.
У мене є, да. Є, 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 да, все є. Це блок Є, да, ITown.
ITown, але ви називаєте його Простір на Софіївській.
Простір на Софіївській, куль- е, ще раніше ми його називали е, Айпарк, тому що він знаходиться е, в парковій зоні. Він більше житловий. Тут е, комерція тільки на першому поверсі, вона така непрохідного типу. Блок А, він більше бізнес-бізнес, да, тобто то блок Є, він, звичайно, більш такий житловий. Тут практично у кожній квартирі, не то що практично, а у кожній квартирі є тераса. Навіть невеличка, але вона є.
Угу.
Навіть студія, але в неї є балкон, панорамне скління, дуже красиві види, що сюди, тут тихо, що можна на Примор-, на Приморську, на порт, ну, види Унікальні. Ми всі хочемо якісь е, незрозумілі, там, взагалі щось нас здивуйте, ось, будь ласка, це якраз я можу здивувати тут конкретно. І, і робимо.
Підпорна стінка. І, до речі, я дивився перед тим, як прийти сьогодні, дивився відео огляди різних е, як його, обзорщиків, нехай буде так, і коментарі, які до них пишуть.
Ага. Да, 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 блогерів.
І один з коментарів — це те, що стіна під е, Софіївською і під парком Жванецьким попливе вниз. І, типа, знесе цей е, комплекс повністю.
Ну, у нас же люди, ти ж знаєш, вони постійно, щоб Одеса сползає вниз, да?
Да, да.
Це у нас постійно. Так можна говорити за все. І за Аркадію, за будь-який комплекс, який побудований там ближче до, не знаю, там, до моря, да, все, він колись повзе вниз.
До моря.
Оце вже третя секція. Це вже...
Вона всередині готова вже?
Ні, всередині ми зайдемо в першу секцію, якраз всередині благоустрій ми почали з третьої секції, ну так, так проще, так набагато простіше.
Угу. Ну да, там же ж.
Внутрішні роботи почали з першої секції, ми зараз підемо в першу секцію, там ми робимо ще шоуруми для, по, по ремонтам і взагалі як будуть виглядати коридори, парадні, там можна все подивитися.
Дивись, якщо ви кажете, що ми блок А, здається, в кінці року цього.
Угу.
Ця секція, точніше, цей будинок.
Е, кінець вересня, жовтень.
А, раніше ще.
Да, да.
Тобто це раніше здасться, ніж то.
Да, да. Це два-три місяці.
Ну, коли він здається, це означає, що буде прибудинкова територія і зовнішній вигляд, правильно? А всередині роботи буде.
Ні, це означає, що ми получимо документи, да, сертифікат про те, що будинок зданий і введений в експлуатацію. Ми ще почекаємо десь місяць, отримаємо адресну справку, і ми зможемо людям вже передавати акти прийому передачі.
М.
І паралельно ми зможемо, ті, хто вже планують робити ремонти, ми можемо їх або запускати на ремонти, або будемо пропонувати свої ремонти і виконувати ремонти.
Ще таке питання, я бачу в коментарях, що пространство, простір, вибачте, будь ласка, чи простір, я пространство.
Ми називаємося пространство, да. А ви, да.
Да, це ж русизм просто, мені якось на вухо ріже.
Ну,
Ну, нехай. Будівельна компанія «Простір» будує одночасно більше двадцяти проєктів, це в коментарях пишуть люди, але здали по факту один, це на Ковальській, Біцелель, колишній зараз простір на Ковальській.
угу. Хай прийдуть до мене, до, до, чи до тебе, і ми підемо, подивимось, походимо по всім нашим.
Що зараз дали, скажи?
За, е, я скажу навіть, що здали ось у нас буквально за е, минулий рік, да, найважчий рік взагалі, в принципі, ми здали, ми здали три наших об'єкти. Це е, пространство на дев'ятій фонтану, це пространство на Радісній, блок Б один і Б два, це пространство на Донського, блок Б. Найважчий дві тисячі двадцять другий рік ми здали три комплекси.
А крім того, до цього ще здали які комплекси?
Давай, простір на Ковальський, окей.
Ого.
Це був самий перший, оце ми перший його і здали.
Так.
Простір, пространство на Неделина. Эм, Донского полностью сдан. Девятое, педагогическое, радостное. Двенадцатое фонтана, морской.
Це вісім уже.
Так.
Так, що у нас? Розкидайловська.
Угу. Ну, дев'ять точно і маячний, десять.
Маячний.
Ну, десять комплексів це, в принципі, непогано.
Да.
Ну, ITown, я так розумію, що більше всього купують, правильно ж?
Ну, е, зараз, виходить, да, з- е, зараз у нас е, дуже хороші ціни тут.
Від будівельної компанії.
От тисяча вісімдесят сім за квадратний метр, видові. Ми робили аналіз по цінам, і, ну, у нас найнижчі зараз ціни. Ну, тут не, не так багато новобудов, але таких, якщо з новими будинками порівнювати наші, е, наші ціни, то у нас зараз найвигідніші ціни. Вони діють до кінця е, серпня на даний момент. Також є розсрочка, сорок відсотків перший внесок, і на дванадцять місяців ще буде розтермінування. Так як ми здаємось уже ось, ось восени, то тому я вважаю, що це дуже гарні умови. Ну і вибір квартир. Різні площі є. Є і однокімнатні, і студії, і дво- двокімнатні, трьохкімнатні квартири на даний момент.
Це ми кажемо про Софійську чи про блок А за цей?
Ми зараз за- про цей дім говоримо. В, в домі А е, є комерція, є е, там е, невеликі площі взагалі були, тому що там більше розглядали таке під, під оренду, під бізнес.
Угу.
Тому будувати там великі квартири не було смисла. Там е, середні площі це двадцять три, двадцять п'ять, двадцять вісім квадратних метрів. Є двокімнатні квартири по п'ятдесят шість квадратів. Що мені найбільше подобається взагалі, це те, що у нас е, немає типових квартир тут.
Типових?
Да. Да, всі різні, да.
Всі різні.
І ти коли ходиш, показуєш, у нас і ця є, і ця, і ця, і люди такі, так, <laughs> стоять. Добрий день. Добрий. Ми хочемо, щоб у нас а, кожна секція була різного кольору, якщо ти заходиш, більш такого яскравішого, там теж є викраси.
Тут яка буде? Який колір?
А я не знаю ще поки. О, це секрет. Да, це секрет.
Секретний.
Да, який вам подобається? Я за ось цей.
А мені темний подобається отой синій.
Темно-синій, то у нас де, на, на Кузнечній, на Кузнечній.
<laughs>
Ви там часто буваєте, я знаю. Ну, огонь.
Та ні, класно взагалі, мені дуже подобається.
Ну що, ти виходиш, ось, наприклад, не знаю, там, в Аркадії, у тебе квартира з видом на море. Ну що ти, подивився на це море, а тут дивись, там поїхав, туди приїхав, там щось розгрудився, там щось покрутився. Інтересно?
Ще одне питання від е, хейтерів, підписників коментарів через дефіс. Е, компанія не будує деякі свої об'єкти, і люди, які купили там квартири, залишилися без е, квартир, а гроші ніхто не повертає. Зокрема, в, ми зараз знаходимося в ITown, було, був старт продаж будинку Б, е, С, Д, які не будуються зараз, правильно розумію?
Де? Угу.
Будуються тільки А і Е.
А і є, А і є зараз будуються. Ми від початку, як ми почали працювати у воєнне положення, ми Зателефонували всім нашим інвесторам. І в першу чергу запропонували, щоб не чекати, поки свої будинки, да, якщо в них є можливість, це реінвестувати, да, щоб, ну, не чекати, поки ми почнемо будувати. Я хочу сказати, що ми будемо, будемо будувати всі наші будинки, які є.
Угу.
І люди, у яких була можливість, да, це зробити, хтось реінвестував, хтось чекає своє. Я хочу сказати, що ми тільки за зараз у нас серпень, і ми з початку серпня дві тисячі двадцять третього року ми розпочали будівництво Рішельєвської, Стамбульського. Це ті об'єкти. Рішельєвська взагалі знаходилася, на, в неї не було вдавлено ні, ні одної сваї. До війни ми не встигли ще це зробити. Ми от вдавили сваї, у нас зараз повністю готовий фундамент під паркінг, тобто ми будуємо цей дім з нуля. Стамбульський, там теж була побудована буквально одна секція, і то не повністю.
Угу.
Ми зараз його дуже активно будуємо. Це говориться про ті роботи, це про монолітні. Основні фундаментальні роботи зараз ведуться. Продовжуємо будувати літературну, дачну. Це ті об'єкти, які підходять, підходять до здачі у нас. Якщо говорити про інші будинки, або конкретно комплекси, або будинок у комплексі, ми в будь-якому випадку запустимо будівництво. І так часто буває, що мені там, наприклад, клієнти дзвонять і кажуть, коли вже наш будинок почне будуватися. Я кажу, слухайте, ну поки не знаю, ну ще не, ще не, не, не сказало керівництво, все остальне. І потім буквально проходить неділя, вони починають будувати. Понятно, що зараз я не буду говорити про час, як важко і все остальне, все це всі розуміють.
Так, так.
Ну, тому якби... Ладно, це я говорити не буду. <laughs>
Якби Путін здох, то хотів сказати, нам всім би було легше, це сто відсотків.
Да. А зараз у нас унікальна можливість, ми переходимо в портал.
Веди нас куди ти скажи.
Портал між, між двома секціями. Потім тут закриється, ну, щоб було зручно нашим будівельникам поки ходити, ми поки от, е, такі місця ще не, не закрили.
Ух ти.
А це вже ось вже ми перейшли в секцію два один, то ми були, були в першій, це вже в два один. Тут така, до речі, цікава двокімнатна квартира, це її кухня, вона така нестандартна, нестандартне планування за що того, що у нас, ну, сам будинок нерівний.
Угу.
Тут кабінет і тут спальня. Так, є.
Ще один портал.
<laughs>
Ну, це більше схоже на портал вже.
Так.
Тут.
Ну да. Я дуже люблю ці планування. Це однокімнатна квартира, є тераса. І що саме головне, що тут можна на цю терасу вийти окремо з кухні, окремо з спальні.
Угу.
Люди люблять балкони, тераси. Коли вони, наприклад, вибирають квартиру, балкон зі спальні, вони якось люблять це менше. Ну, там з різних причин, є дуже багато.
Тому що гості не можуть пройти на балкон, треба через спальню проходити, а вона приватна.
Гості, да, да, чоловік куре, наприклад, жінка ні, вона не любить, коли там, наприклад, він посеред ночі встає, через спальню йде, і оце все заходить. Ну, то я стільки всього наслухалась, а тут мені це дуже подобається, що так вирішили зробити. І сама на однокімнатну квартиру тут десь квадратів сорок вісім, виходить така класна тераса, ти собі сидиш, Тут у тебе парк, ну, тут зелень, тут дуже гарно. Тут.
Ще одне побачив зауваження, в коментарях дуже часто пишуть, що на терасах немає зливу дощових вод.
Зараз, зараз ви його не побачите, бо тут гідроізоляція.
А, ось цьому, може, є воно?
Е, Ну, взагалі він чаще всього або з цієї сторони, ну, десь, е, з якогось, в якомусь куточку.
Просто його не вирізають, правильно я розумію?
Е, Він там е, в першу чергу є, виходить. Но, е, оце зараз самий найголовніший етап, тому що це гідроізоляція.
Угу.
Тут загідроізолювали, заливали водою, перевіряли, чи немає, щоб вона не протікала вниз. І далі е, стелять арматуру, заливають е, е, стяжку і потім кладуть, е, і, за- і коли заливають стяжку, там вже знаход, вже видно оцей отвір, і коли вже кл- ставлять плитку, тоді вже да, ставлять оцей дренаж, і вже тоді, е, звичайно, да, тут
Угу. Угу. Тобто він в будь-якому випадку є. Просто в деяких будинках, я пам'ятаю, по-моєму, здається, на Донського показували, що і тераса, типу, і немає, водичка після дощу збирається і нікуди не виходить. Просто його не вирізають, забули.
треба подивитися, мо- що це за балкон був взагалі, тому що там же ж, е, якщо е, конкретно на Донського, там є балкони, лоджії і тераси.
Угу.
І тут, е, ні, да, на терасах завжди є, да.
На балконах немає дренажів, а на терасах є. А поки ми мандруємо порталами між секціями, я хочу вам нагадати, що купити квартиру від будівельної компанії «Простір» і не тільки можна з нами. Тому якщо ви у пошуку нерухомості, переходьте до нас у Інстаграм за посиланням у описі під відео та пишіть у Дірект. З кожної угоди ми перераховуємо відсоток у підтримку Збройних сил. Сьогодні хочемо попросити вас підтримати операцію «Єдність», яка присвячена збору коштів на десять тисяч еф пі ві-дронів. кю ар-код ви бачите на екрані, а посилання на банку в описі під відео.
Кухня, тераса, спальня, санузел. Ціна, получается, п'ятдесят чотири з половиною, тисяча триста п'ять за квадрат. Да. сорок відсотків перший внесок і на дванадцять місяців.
Без подорожчання?
Да. У нас залишилось тут сорок вісім апартаментів, а було двісті, е, орієнту-, орієнтовно двісті п'ятдесят апартаментів. Двостороння. Це кухня з терасою. Це, знаєте, коли, е, чоловік і жінка, і чоловік каже, я хочу сюди, а вона каже, я хочу туди, на зелень. Вони не можуть між собою договоритися ніяк, де яку квартиру, то оця якраз для них. Там далі ми виходимо на е, такі сходи є, да, і підіймаємося на бульвар Жванецького. Е, тут територія, де наш, получається, паркан, це вже наша, це наша тільки територія, а цю територію, що ви бачите там, це ми будемо робити благоустрій. Це, до речі, гардеробна. Це не щось там таке.
Це гардеробна з вікном?
Да. І тут ще тераса теж є.
О, це більше тераса.
Да, ну така вона углова теж.
Слухай, бачу, що е, ці вікна тріскаються. Це нормальна практика чи?
Це нормально, це взагалі нормально, нормальна практика у всіх новобудовах. Зазвичай це просто виробничий брак, який просто замінюється, і ну, люди за це не платять, не доплачують, вони такі квартири можуть не приймати, поки ми не замінимо вікно.
А якщо, наприклад, вона підписала акт прийому передачі і потім тріснуло, це вже вона за власний рахунок тоді робила?
Е, ні, бо, е, взагалі як, на ці вікна в будь-якому випадку компанія-виробник дає гарантію.
Угу.
Да? Ми викликаємо управляюча компанія, ви, Викликає представника з компанії, він дивиться, якщо це не було вдарене вікно, наприклад, часто буває, коли ем, роблять ремонти, да, і да, робочі, да, щось занесли і розбили, це одне.
Робочі заносять щось.
Ну, тобто спеціаліст просто розуміє, що якщо це виробничий брак, да, він, вони виписують акт і там говорять, що там в якийсь там термін, да, вони замінять це вікно, привезуть його.
Бо клієнти деякі думають, що це типу, будинок нерівний, щось там, якісь кривизна, і тому вікна лопаються. То, то це звичайна практика.
Це нормально, нормально і так думати, і це нормально, да, нічого, це просто, це просто вікно, да, тобто, яке можна замінити.
<laughs> Це просто...
Да.
Ще таке питання, скажи, будь ласка, чи це вже особисто від мене, чи зараз нормально виплачують за своїми зобов'язаннями інвестори, які раніше інвестували?
Угу.
Тобто всі ці поетапні оплати та все інше, я так розумію, що зараз на цьому ґрунтується фінансування проєктів, які у вас є.
Угу. Щодо війни, у нас була програма, програма надійності, яка дуже нас рятує в даний момент. Тут система яка? Вони платять тільки за виконаний етап. Тому навіть зараз в умовах воєнного стану ми, наприклад, випов... у них по договору прописано там етап скління, етап фасаду, етап інженерних робіт. Ми виконуємо цей етап, ми робимо відеоогляд, ми е, телефонуємо всім нашим інвесторам, тому що, на жаль, не всі зараз в Україні знаходяться, і оповіщаємо про те, що потрібно платити за е, виконаний етап.
Угу. Угу.
Вони перечисляють, тобто вони розуміють, що так, звичайно, потрібно виконувати свої зобов'язання, якщо компанія виконує свої зобов'язання, то й вони. І так само ті об'єкти, от на попередні просто відповім запитання, ті об'єкти, які ще не будуються, вони продавались по такій же самій системі. І тому ми е, розконсервуємо, не дуже гарне слово, але розпочнемо будівництво, ми виконуємо той етап, на якому ми зупинилися, і е, розкажемо про це нашим інвесторам, вони внесуть нас, е, гроші за наступний етап, і таким чином ми далі будемо будувати. Якщо бувають різні ситуації, да, то есть форс-мажорні і все остальне, ми завжди знайдемо вихід.
Угу.
Головне – зберігати спокій, це дружити компанії з інвесторами, інвесторами, інвесторам з компанією, і тоді все буде чудово.
Тоді ще одне незручне запитання. Є люди, які ж не платять в будь-якому випадку, якийсь відсоток людей, які не хочуть платити. Що будівельна компанія робить з такими людьми, як взагалі відносини ваші складаються, і що може чекати, очікувати на таких людей, які не оплачують свої зобов'язання по договорам?
Ми розторгаємо з ними договір.
Ви вертаєте гроші їм?
За мінус десять відсотків від внесеної суми, так, ми, це прописано в них в договорі, там е, різні форми договору є, вони можуть відкрити. Коли вони купували квартиру, це найважливіше запитання було, і е, це прописано в договорі, вони можуть прочитати, це пункт, е, пункти сьомі, восьмі, то, то там можна це все знайти. То так, приходиться з ними розторгати договір, ми забираємо квартиру назад, або той об'єкт, да, той об'єкт повертається в продаж, так, ми продаємо її повторно, а вже е, інвестору за мінусом десять відсотків ми повертаємо на рахунок гроші внесені.
Вона повертається в продаж, я правильно розумію? Угу.
Це в гривні, да, да, це в гривні по курсу, е, як, по якому е, купували на момент е, да, підписання договору, який прописаний в договорі.
Це в гривні? Підписання договору. Ну, але вертаєте ви гроші тоді, коли перепродаєте актив. Чи правильно я розумію?
Ні, по-різному, по-різному ми можемо і, і зразу повернути, або частинами, або через якийсь там, ну, тобто це прописано, ми е, відправляємо їм листи, і там прописано. Це все.
Я думав, що це тривога лунає, а це якісь стрітрейсери їздять.
Да.
Як це задовбали, блін. Так, ми зараз в паркінгу, це класне місце для того, щоб задати тобі питання, яке я прочитав від хейтерів в коментарях.
Угу.
Кажуть, що тут дуже великий рівень підземних вод, тут взагалі не можна будувати. Я бачу, якраз є калюжі, водичка в паркінгу. Скажи, будь ласка, що це таке, чого так відбувається?
Я спочатку скажу по поводу води, яка не знаходиться в паркінгу. У нас зовсім недавно був дощ. І якщо ви е, звернете ще увагу, будинок ще повністю не готовий. У нас є ось такі труби, е, які виходять, труби водовідведення, вони йдуть прямо з даху, йдуть прямо в паркінг.
А, це оці, що тут стирчать, правильно? Да?
Так, так. Оці, що торчать, да. І тому, виходить, ми далі продовжуємо цю трубу, і вона виходить прямо в дренаж, в злив і в каналізацію. Ось тут, наприклад, ця труба, тут у нас іде, да, тут у нас сухо. Тому що вся вода з даху виливається вже туди. А тут, тому що все, якщо, якщо сюди попасти в дощ, ви просто будете бачити, як воно все зливається сюди.
Угу.
Це нормально. Ну і вона не так швидко висихає, тому що це перший поверх.
А що з приводу підземних вод?
А по поводу зі школи я пам'ятаю, що у нас завжди є десь підземні води, тому що вода, вона повинна десь йти і вона знаходиться під землею, тому це нормально. У нас скрізь є підземні води, так що навіть не, не можна сказати, що це про наш комплекс, про, конкретно про ITown, це можна говорити про будь-який комплекс в Одесі. Я вам хочу навіть більше сказати, що є такі місця в Одесі, да, де стоять будинки вже давно, вони побудовані ще там за радянських часів, і там теж є підземні води. <laughs> І все нормально, і люди там живуть.
Ну, я правильно розумію, що інженери вони ж враховують те, що внизу є вода, якісь є спеціальні заходи, які обмежують цю воду, чи якось, щоб вона не проникала.
О. Да.
Як це?
Гідроізоляція в першу чергу. Да, є ну, воно трошки по-іншому називається, там це більше потрібно, саме конкретно, як це відбувається, це більше нам експерти говорять, проєктанти і все остальне.
Гідроізоляція фундаменту. Угу.
Тобто я, якщо буду зараз говорити, то я можу сказати щось неправильно, бо ми жалко, да, дуже, звичайно, ну, без цього неможливо зробити, побудувати зараз, це, це така технологія, яка використовується завжди.
Ну, взагалі тут є гідроізоляція.
Тому, ну, е, переживати за те, що тут буде щось не так в плані там підтоплення, то ні. Тому що потрібно в першу чергу враховувати, що е, де знаходиться сам будинок. Якщо ми вийдемо, подивимося, да, то він е, знаходиться набагато вище відмітки від рівня взагалі, тобто низу. Тому тут, да, ну, і від рівня моря, якщо говорити, да, якщо від рівня вулиці навіть, тому...
Від рівня моря чи від рівня... Угу.
А як взагалі зараз зі строками будівництва? Я розумію, що планування зараз в цих умовах таке не дуже прогнозоване, мабуть, але я бачу, що роботи ведуться, дуже багато людей на будівництві.
Угу. Угу.
Чи є якісь сроки, в які ви плануєте вкластися хоча б по цьому комплексу?
Конкретно ITown блок є. Уже е, восени, це десь е, кінець, е, кінець вересня, по- е, жовтень буде ввод в експлуатацію. Це до кінця року ми теж е, будемо вводити в експлуатацію, тому да, да.
Угу. Ввод в експлуатацію мається на увазі отримання сертифіката готовності об'єкта, і люди вже можуть отримувати право власності,
Ми по- отримуємо справку, да, е, справку, а, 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 адр- адресну справку, так, і е, там буквально десь місяць на підготовку документів, е, відділ супроводу е, далі починає передавати акти прийому передачі.
адресну справку.
Вони можуть оформлювати право власності, можуть, якщо у них є можливість, е, або заходити на ремонти, або домовлятись з будівельною компанією про ремонти.
Угу.
Тобто тут таке вже, це вже такі е, дальші відносини.
Ну, зрозуміло.
Зараз важлива задача, так, це ввести в експлуатацію.
Так, шановні, якщо ми забули якісь е, гнівні коментарі е, врахувати, або у вас є що ще сказати і не тільки стосовно ITown, а й взагалі про всі будів... е, будинки будівельної компанії «Простір», пишіть в коментарі. Ми вдвох їх перечитаємо і знімемо другу частину. Знімемо другу частину, якщо будуть коментарі.
Обов'язково. Да.
Супер, тоді пишіть нам коментарі, ми будемо читати і знімемо другу частину, в якій відповідь дамо на них.
Пишіть.
Все, пока-пока.
Пока, пока.
<laughs>